Так, всім привіт, з вами Велосипедний канал, сьогодні зі мною Артем.
Здорово.
І ми знову, кажу, ми знову поїхали на гонку.
Да.
Знову. Не, не гонка, а обзор.
Ну просто обзор. В конце побачите самі.
Е, ми будемо, ми сьогодні поговоримо по Адіса трохи. Поговоримо по Адіса і, і по мого Азімута поговоримо трошки з вами сьогодні. У нас чисто сьогодні буде один заїзд. Буде тільки сьогодні один. Бо у нас, по суті, буде відео розмовне, по суті, сьогодні у нас.
Да. Він, е, велосипедний канал виложить в YouTube відео це.
Да.
А може і особливо TikTok.
До речі, по то, по то ж, як, по того велосипеду, те, що червоний такий, його обзору не буде, бо там треба буде його перезнімати.
Да, треба буде.
Так, так що, друзі, дивіться. Ми знову на той самій локації, може ви познаєте вже. Так що дивіться. Сьогодні у нас чисто Адіс буде. Буде.
Ардіс Монстр.
Сьогодні буде зрівняння Адіс проти Азімута. Мого. Короче, Адіс проти Азімута буде спочатку. Потім вже будемо. Що? Що?
Я так його. Я так його лучше.
Дивіться. У нас буде, у нас може літом буде, ми будемо літом частіше знімати цьому. Але.
Ой, буде жорстко літо значить.
Ну, а чому може до баби поїде, може на місяць поїде.
Я не знаю, що я не знаю, що буде.
Може все будемо бачити, так. Да.
Побачимо, що буде далі з цією війною.
Ну да, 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 все, все понятно. Ти все казав, як тому, тому, тому разі казав, да? Дивіться, друзі.
Да.
Сьогодні ми будемо чисто зрівнювати Адіс проти Азімута. Що, хто лучше? Як ви думаєте, які тут мінуси є?
Мінусів ніяких нема.
Так, тут у нас які?
По там мінуси є.
Тут ульміняний, тут ульміняний. Ні, кажи, кажи, кажи що, кажи є.
Якщо на ямку давай на план, на ямку воно буде відлітати щось.
Я вам скажу одну ситуацію, я вам не знімав на канал, на канал не знімав, але ми колись, я їхав, чи звідки я їхав? Ми, я цього, цього там красавчика поводив до, до, до,
Чого це
до зупинки.
Чай пить.
Так, друзі, друзі, дивіться, ми, ми повернулися з вами.
Холодний.
Дивіться, сьогодні буде, а чому буде, дивіться. Сьогодні о чому чисто будемо дивитися два, е, два, два, сьогодні типу буде, будемо, як, як будемо, як сравнити, типу, як буде по-українськи?
Порівняти.
Порівняти, так. Да. Порівняємо два велосипеди, два.
Порівняй, бачиш, як України, це знаю.
Ну, ну ти молодець. І, і,
Сало, печення, борщ.
печиво, правильно.
Печиво.
Ну, дивіться, н- сьогодні ми порівняємо два велосипеда.
Борщ.
Два. М, І пам'ятаєте, що в цьому Адісі було, пам'ятаєте? Тут тубочки були, пам'ятаєте в Адісі? А в мене що в Азімуті було? У мене, друзі, в Азімуті типу, нічого навіть не мінялося. Після того, як я його колеса поміняв. Тільки тоді колеса поміняв. Напишіть в коментах, чи мені робити ці трубочки на велосипеда мого. Ні, вони велосипед і так, га- велосипед і так гарно виглядить.
Без трубочок он лучше.
Мені, він мені так подобається. Так що, друзі, дивіться.
А, потому що там нові колеса.
Да-да-да-да.
О, хай подивиться, змінився Ардіся нові колеса.
Подивіться останній обзор, коли ми знімали, коли початковий. Коли ми знімали це був? А в...
Два тижні, не тиждень назад.
Не місяць даже. Місяць. Да. Місяць знімали тоді відео з вами. Так що. Так що. Ладно. Ладно, все. Дивіться, друзі, коротше, нас так. Ну, коротше, це, це на сьогодні був типа міні-обзор. Два порівняли два велосипеди. Два.
Все зробив, все.
Да, да. Сьогодні викину, да.
О, добре, я жду. Я, я вже десь.
Все, друзі. Так що з вами був велосипедний канал, зі мною Артем був.
Поставте лайки, щоб Іван міг грати. Іван, е, дуже старається, його контент підтримуйте всі.
Да, до речі, переходьте, переходьте на мій TikTok і на Тьомин теж TikTok.
І підписуйтесь.
Там я знімаюся теж. Його. Ну, так що, друзі, давайте, з вами був велосипедний канал.